Бажаю вам творчих злетів і завжди, щоб таким українським поетичним словом ви радували всіх наших читачів і, і краян. Дякую вам.
Дуже дякую вам. Дуже приємно, що є такий конкурс, що є в Дрогобичі така, так, такі і талановиті, і ініціативні люди, що справді надзвичайно приємно. Дякую.
Дякую вам. Запрошую, запрошую е, прийняти грамоту з моїх рук Марічку Момот. Вітаю вас. Ви талановита поетеса. Я дуже радий вручити вам цю грамоту і маленький такий приз. Це вірші Богдана Братана «Гармонія світла», відомий поет на Дрогобичині. Дякую вам.
Щиро вдячна організаторам конкурсу і поціновувачам українського, української мови і українського слова. І вважаю своїм обов'язком нести рідну мову, рідне слово у світ, у великий світ. І завжди відстоюю думку того, що ми патріоти нашої землі, і тому ми повинні розмовляти українською мовою, спілкуватися нею, любити її і цінувати, тому що наша мова одна з найкращих в світі.
Чудово, дякую. Будь ласка, запрошую Лідію Фаль. Ми вам велику подяку за участь в нашому літературному конкурсі. І як визнання, що ви прекрасна талановита поетеса, вручаємо вам грамоту від нашого сайту.
Дякую вам. Я дуже щиро вдячна, я дуже хвилююся вперше на такому конкурсі, але ви знаєте, я, працюючи з маленькими дітками, прививаю їм велику любов до своєї мови і хочу, хоч я в садочку, але я думаю, що те, що я в них посіяла, це сторицею потім віддасться нашій батьківщині.
Сподіваємося. Маленький приз. Юрій Лешков. Юрій Лешков. Вітаю вас на літературному конкурсі. Вручаю вам грамоту від інтернет-сайту Дрогобич Інфо за участь у літературному конкурсі поезії. Я вам дуже дякую. Вітаю вас. І така маленька збірочка віршів автора Ігоря Крук «Два кольори».
Спасибі.
Дякую вам. В душі є патріотом України, тому, мабуть, не байдуже українське козацтво, якого на нашому сайті гідно представив Тимофій Хащівський. Будь ласка, підійдіть сюди.
У літературному конкурсі поезії Дрогобич Інфо. Вітаю вас, Тимофій. От, і вручаю вам також маленьку збірка віршів автора Ігор Крук «Два кольори».
Дякую.
Може, ви можете щось додати?
Е, Ну, я хотів би сказати коротко так, е, бо мої е, статті не раз публікуються на сайті Дрогінфо. Я коли отримав інформацію, та так собі подумав, ну, щось там собі сайт затіяв. Чесно кажучи, я не думав, що виллється у е, таку серйозну справу. Думаю, так, зроблю, як колись, на колись статті, мої статті люблять керівництво як районне. Тому я надзвичайно, мені надзвичайно сьогодні приємно. Я навіть коли йшов сьогодні на, е, е, сюди, я так думав, ну, щось таке формальне там відбудеться, та й того. Але коли бачу, особливо молодь, що е, до того долучається, я переглянув одну збірку, чудово написано від душі, то наша мова, як то кажуть, не загине, як би не старалася її задавити. Як, і мова є, як вже сказав пан Фриштик, мова є складовою української культури. Тому ми не повинні даватися тим хмарі тих круків. Слава Україні!